Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні квасимо смачні газовані помідори. Я буду квасити в 3-літровій банки, це може бути інша ємкість, каструля, відро. Все залежить від помідорів. Як великі помідорчики, я їх квашу в каструлі. Отже, на 3-літрову банку нам потрібно, я беру 3 листочки смородини. Тут у мене вже кришений гарний великий листок хрону. 7 листочків з вишні. Парасолька кропу. 3 великі зубчики часничку, я їх покришила. Кришена цибулька кільцями. Тут у мене на баночку йде 5, трошки на низ, потім зверху буде. Наповнюємо баночки помідорчиками. У мене тут різні, сливочка, круглі. Шматочок гіркого перчику, це дивіться за бажанням, хто полюбляє гостреньке. У мене помідори невеликі, як ви бачите, щільно лягають в баночку, пішло 2 кг помідорів. На 3-літрову банку я беру 2 столові ложки солі з гіркою. Спочатку розчиняємо в холодній воді. Коли квашу в каструлі помідори, в мене розрахунок солі на 1 літр води йде також 2 столові ложки солі із гіркою. Тепер наливаємо в баночки. Ще додаю 6 горошків духмяного перчику та 3 гвоздички. Це також уже за бажанням. І наверх іде в мене ще один листочок хрону, такий вже невеликий, ціленьким, ось так зверху. Такі помідорчики зберігаємо в прохолодному місці. Всім смачного!